Ще хочеться сказати, що зачепитись за якесь слово, за якусь фразу, якийсь чоловік, щось він... Одразу скажу, що це світла для вас інформація, яка вас зацікавить, так? Як черв'ячок поселиться у вашій голові після розмови, так, щось ви вловите, якусь фразу, якусь ідею, якесь слово, можливо, натякне цей чоловік про якісь перспективи. Так? Випадково, випадково, не тому, що вам ця інформація була надана, послана, так? І не тому, що ви намагалися її спіймати, щоб зачепити. Ні. Тут випадкова випадковість. Ви просто випадково вловите те, що вас дуже сильно зацікавить. І в подальшому ви будете серйозні якісь такі питання вирішувати з цією людиною, зачепився за цей крючочок, так? І будете якось підбивати цю людину, щоб у вас велася сумісна робота до якоїсь цілі, до якоїсь зірочки. Таким чином ви зрозумієте, що зможете дійти, дотягнутися, якийсь результат отримати. Зовсім неочікувано, зовсім випадково, але будете підбивати. Підбивати, тому що вам потрібно згода і підтримка цієї людини, цього чоловіка. І ви у підсумку цього добиваєтеся, тому що ви тут як телець вперлися, так, і в чоловіка цього буде просто безвиходна ситуація, йому доведеться з вами погодитися, і він у підсумку погоджується. От така ситуація сьогодні змалювалася.